І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в гру дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Сьогодні добавили нове оновлення, де там ми можемо приручати тварин. І от що там добавили в гру. Вот, подивіться, що там добавили. Добавили ось цей клас, Zookeeper. Як вам е, подобається? Вам подобається він? Напишіть в коментарях. Так, я зараз, коротше, візьму гамблера. Так, де він там? Так, я зараз беру, коротше, гамблера і йдемо в ігру. І так, ми йдемо в ігру. Все, пожелайте мені удачі. Все, погнали вигравати. І так, погнали, коротше. І що там мені туди випало? Правильно. Мені защита попалась. Що, ну це непогано. І дивіться, що тут, друзі, появилося, дивіться. Тут добавили ось ці гудки. Вот. О котрі ми можемо приручити тварин. О, бачите ось цього червоне? Це ми можемо приручити кролика. Ну-ка, давайте попробуємо. О, дивіться, ми приручаємо його. Вот. О, дивіться, він просить від нас морковку. Зараз йому дамо. Вот, вот вона. Так, зараз дамо йому морковку. Боже, що у мене з інтернетом? Це ужасно. Все, тепер він мій друг. О, дивіться, він помінявся. Во, дивіться. Капець, вот это да. Це мій лучший друг. І дивіться, о, дивіться, він йде за мною. Дуже круто, молодець. І так, друзі, дивіться. Так, треба вже рубати дерева, бо не так і буде не класно. І так, ми спочатку рубаємо дерева, щоб не ми виграли ігру. І так, ми беремо і закидаємо. Так, чудово, ми ще будемо рубати. О, дивіться, там уголь, це нам треба. Зараз ми підемо. Ой, я з другом буду грати, але зараз ні, на жаль. Так, мій друг хотів позвати мене, щоб я з ним поіграв, але, на жаль, не вийшло. Друзі, я хотів ще вам запитати, а ви знаєте, що у мене є свій телеграм-канал? Я там скидаю нові відео, і там я показую ігру Grow a Garden, Steal a Brainrot, там я показую ігру, ну, що там ще, про дев'яносто дев'ять ночей в лісу я там показую. Показую ігру про дев'яносто дев'ять ночей, як я проходжу. І все таке. Дивіться, друзі! Сніжний біом вернули, во, дивіться! Але це не назавжди. Але не, не це є не. Але це є ця штука. Так. Дивіться, там цей вовк. Ну, давайте його загребся. Ха.
Ага. Так, давай відкриваємо сундук. І подивимося, що там мені випаде. Напевно, щось хороше. Ну, окей. Що прикольно. І так, друзі, зараз я вже розтоплю свій вогонь, щоб він був на четвертий уровень. І так, все, розтоплюємо. Це дуже хорошо. Так, ну мені треба кролик, але не наш, звичайно, але чужий. Так. Зараз поїм морковку. Так, ось. Так, ну цей не дав мені. Вибач, кролик, я не хотів тебе вбивати, але так треба. О, найс. Це обов'язково. Так, віддаємо йому наш. Так, ну що, беру гуцак. Бо так. Так, я зараз умру з голоду. Треба поїсти. Хм. Привіт, привіт. Як дела? Вибач, я не кролик. Я би я вбив твого друга. Але вибачай, я вмираю з голоду. Так, йдемо далі. Так, збираємось того. Так. Так, обережно, тільки не на вовка. Вовк, я не на тебе. О, а давайте проверим. Так, но сначала мы не будем их вбивати, вот так треба. І так, відкриваємо наш сундук. І довбаний фонарик. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, дивіться, що мені випало. Мені випав гігантський мішок. Це дуже хорошо. Так, ну, біжимо до нашої бази. Кролик, давай не відставай. Так. Блін, я зараз буду голодним, це біда. Можемо його убити. Ой, не-не-не-не-не-не, нет. Не-не-не, ни за что. Не надо. Я не умру. Так, хоть морковку съем. Так. Нормально.
Так. Так. Так, зараз я вб'ю. Ну що, погнали щось крафтити. Так. Так, що вибирати? Ну, палку. Це важно. Будет. Так. Качаємо це. Так. Ось так. М, Погнали. Погнали далі. І подивіться, друзі, що я тут знайшов. Дивіться, це якийсь будівля. Ну я не знаю, яке. Давайте зайдемо зараз, подивимося, що це таке, ну я не знаю. Так. Ага, здесь можна прокачати свій, ну, цього є. Це можна прокачати свій, ну, штуку, во. Я зараз need more сей. О, здесь навіть удочку можна направити. О, дивіться, тут щось можна. А тут. А це можна набити? Ні, нельзя. Ай, блін! Вовк довбаний. Дивіться, друзі, що я зараз чую. Я чую. Чую. Ну цих. Ай, боже. Опять я говорю. Дивіться, дивіться, дивіться. Я, звичайно, нічого не. Я, звичайно, чую, але не, не бачу нічого. О, дивіться! Ви бачили? Во, во! Так, треба би перебачити. О, дивіться, вот там ці інопланетянини. Во. Дивіться, бачите ви їх? Туди нам треба, але не зовсім. Ми повинні знайти щось друге, а потім ми підемо до них. Так. І дивіться, дивіться, друзі, що я зараз роблю. Я зараз рибачу. І на нас сьогодні нападуть. Ага, звісно.
Риба у нас. Зараз ще перебачу. Я сьогодні, я от е, позавчора, коротше, друзі, зловив нових рибок. Ну, зараз покажу в ось цьому доміку. Зараз ще разочок перебачу. Так, дуже хорошо. Можемо пропускати, мені не потрібно. Блін, але у мене тільки сокира, чорт, що ж мені робить? А давайте зараз поставимо ці ловушечки. Давайте зараз. Ось так. О, вот, перший йде. Давай, давай, давай. Ми навіть їх атакувати не будемо. Давай, давай. Давай, нет, давай, наш друг. Ти зможеш. Так, тихо, тихо, тихо. Так, тихо, тихо. Так, давай, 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 давай. Друзі, у меня есть такий ще один лайфхак, дивіться. О, все вже другий. Вже перший здох. І ось так. І, і вбиваємо. Так, друг, а ну тоді. На, все, я його убив. Так, може, когось ще приручимо? Я от е, не знаю, конечно. Давайте ось сюди поставимо. Щоб, щоб не до нас не заходили так культисти. Дивіться, друзі. Зараз я ось так зроблю. Так, покупаємо цього. Я поки що купив дві штуки, але це достатньо. І ось так зробимо. Ось так. І дивіться, друзі, якщо тут на мене будуть нападати культисти, я сразу буду так закривати базу. Так, а от і наш е, цей собственный персон. Йому треба шкура. Вибач, я не хотів, але так треба. Блін, не дав ми. Зараз дощ почнеться. Дивіться, там ці вовки. Так. Вот. Ось цей вовк мені должен дати. Вже і дощ почався. О, дивіться, там ще одна. Блін, да він знов мені не дав нічого. Блін, погано. Вот, дивіться, друзі. Вот когось тут я зловив. Ось цю медузу я нелегко вот зловив. Я не. Я дуже її складно зловив. Я всього ж п'ять зловив. Вот, у меня есть ця лавова іль, похожа на змію. Ладно, погнали, друзі. Не, не дивитися на щось такого, а йти спасати дітей. Ну, ми не будемо всіх їх спасати. Ха-ха-ха. Друзі, у меня ужасні новості, дивіться. Ось там стоїть торговець. Зараз я прийду, він щезне. Ось, я не встиг, на жаль. Вот зараз він пропаде. Раз, два, три. Торговця немає.
Як так? Ні, ну будь ласка, вернись. Я тобі ще навіть шкуру не дав. Так, не надо мені це дивитись. Так. Так. Так, морковку. Быстрее. О, а звідки сова? Так. Так. Так, сова, вали нафіг звідси. Що ти, сова? Дивиться і, і улетів на Гаїті. Дивіться, друзі, кого я тут зловив. Це Соломон. Не знаю, що це таке. Ну, з'їли. Так, погнали далі. Давай, мій друг, не відставай. Дивіться, друзі, що мені випало. Желізна броня. Мені це дуже везе. Хе-хе, круто. І дивіться, дивіться, друзі, зараз я вже розтоплю вогонь. Так. Давай. Ба, бім-бім-бум-бум. Так. Ну що, я вже прокачав свій вогонь. Так. Залишилося ось це зробити і ось це. Так, ну сорок п'ять. Думаю, це хорошо. І так. Хм. Найс, це дуже хорошо навіть. О, найс, це теж. І так, крафтим. Скільки у мене? сімдесят три. Надіюсь, хватит. Вот это да, скільки я потратив. Так. Так, ось так ставим. Так, ось так зараз. Так. Зараз. Блін. Так буде не круто. М, Блін, да чо так? Друзі, а як ви вважаєте, а Switch Lock є не на телефоні? Напишіть це в коментарях. Я перевірю ваші коментарі. Я просто шукаю цей чортовий Switch Lock, а я його не можу знайти. Ну, отак. Так, є води обов'язково. Я там всього ж в дев'яносто дев'ять ночей приручив тільки вовка і. І кого там ще? Я приручив вовка і там ще зайчиків. Ну, це теж непогано. Так, а ну давай сюди.
Ти должен мені дати. Ай, погано. І так, друзі, от що я знайшов. Во, легендарний сундук. Це той, що я люблю. Ну і рубіновий теж. І так. Найс. Друзі, а ви теж так можете читити? Дивіться, я зараз в церквушки. І дивіться, я просто забрав сокири. Ха-ха-ха. І так, друзі. Зараз я буду щось таке розкладати. Ха-ха-ха-ха, вот это що за баги? Так. Так, друзі. Зараз бам-бам бі-бім бом. <laughs> Так. Друзі мої. І так, найс, давай. Блін, ну я всього лиш один зробив. Це не круто. Так, серйозно, не круто. Так, зараз ми трохи зробимо дерево. От це треба зробити нашу хорошу захист. Так. Зараз я те що зроблю. Мені це дуже довго робити. Ну, не довго зовсім. Дивіться, друзі, я вже майже доробив, ну, але треба зробити ще ось це дерево. І так, вам подобається моя защита? Пишіть в коментарях. Мені то не... Мені, у мене то така є, якщо чесно. Друзі, дивіться, що я знайшов. О, дивіться. Отакі є не ж... Отакі ворота, але такі лазерні ворота. Друзі, дивіться, що я зараз роблю. Дивіться, друзі, я зараз буду класти культистів. Ой, точніше, інопланетянинів. О, все, дивіться. Вони тепер живуть в гробу. Як вам моя ідея? Напишіть в коментарях. Друзі, подивіться, що я зараз роблю. Я ось так поставлю ось цього. І так, друзі, дивіться, кого я тут знайшов. Зараз я їх трошки б'ю. Давай, давай, попробуй, попробуй. Ха-ха-ха, у тебя ничего не выходит. Так. Ха-ха-ха, ну ты и мазила. Мазила, підозіла. Ух ти, який крутий меч. Во, дивіться, лазерний меч. Дуже крутий навіть. Берем. Ух ти! Він дає чотири металла за... Він дає чотири метала навіть. Це дуже круто. І так, зараз занесемо. Друзі, подивіться, як я поставив цю защиту. Як вам моя така защита? Це щоб до мене ніхто не заходив. Напишіть в коментарях, круто чи ні. Друзі, подивіться, що з дитиною. Він просто сидить і ховається. Дивіться, він просто сидить на камушки і боїться. Він навіть і не йде, просто сидить і все. Дивіться, дивіться, він ще й на капкан йде. І я от вирішив убрати капкан, щоб дитина не здохла. Так.
Друзі, дивіться, дивіться, я зараз їх заманю. Давайте, давайте. Ха-ха-ха-ха, какие же вы тупые, блин. Стой! Давай. Ай, попав в мене, блін. Давай, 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 давайте, иди сюда, иди сюда. Ха-ха-ха, какие же вы тупые, блин. Не может. Ви що, сліпі? Сто відсотків сліпі. Давай, давай, давай. Продолжаем, продолжаем. Це? Це кінець? Ну, нормально, да. Угу. Да, це все. Ми вбили культистів, напевно. Я не знаю. Давайте їх сожгем. Так, монетка. Обов'язково. Так, зараз, напевно, появиться торговець. Ну, не цей той, що тут, а той, що купляє якісь вещи. Боже мой, та що я тут роблю навіть? Чому я просто сижу? Ну ви подивіться на неї, це просто е, гроза убийца. О боже, це ужасно. Всім привіт, друзі! І це вже остання серія. Подивіться, як моя база крута стала. Ну, це вже все, бо вже треба вчити уроки і все так далі. Всім пока, друзі. Напевно, вам це відео сподобалось. Всім пока.